Любі другокласники, вітаю вас на уроці української мови. Ми сьогодні з вами будемо говорити про слова, назви ознак предметів, про прикметники. Не урок, а справжнє свято, бо полинемо світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши. Знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Сьогодні на наш урок української мови завітав Вінні-Пух та приготував для вас цікаві завдання. Розгляньте малюнок. Кого та що ви бачите? Вінні, який тримає веселку. А тепер давайте пригадаємо, які кольори має веселка. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Скажіть, всі ці назви кольорів, на яке питання можуть відповідати ці слова? Ці слова можуть відповідати на питання і відповідають на питання «який?». Давайте ми з вами запам'ятаємо правило. В українській мові є слова, назви ознак предметів. Ці слова наче описують предмет. Такі слова відповідають на питання який, яка, яке, які. І ці слова називаються прикметники. Отже, давайте ще раз повторимо. Прикметники – це такі слова, які описують предмети та відповідають на питання який, яка, яке, які.
Рухаємося далі. Перед вами буде з'являтися зараз картинка. Спробуйте описати предмет, сказати, який він. Який? Або яка, бо це морква. Мишка яка? Торт який? Восьминіг який? Краб який? Пончик який? Жаба яка? Лимон який? Мураха яка? Чудово! Рухаємося далі. Ми з вами зараз прочитаємо уривок із вірша Лесі Лужецької. Приготуйте вушка та прослухайте цей уривок. Земля ласкава, люба, рідна, а сонце щире, золоте, а небо лагідне й погідне, життя прекрасне, дороге. Давайте ми з вами знайдемо слова, назви ознак предметів. Земля яка? Ласкава, люба, рідна. Сонце яке? Щире, золоте. Со... Небо яке? Лагідне, погідне. Життя яке?
Прекрасне, дороге. Діти, ваше завдання уважно поглянути на ці слова, які ми тільки но з вами підкреслили. Це прикметники. В зошиті виписати ці слова в алфавітному порядку. Зверніть увагу, якщо слова починаються на однакові букви, звертаємо увагу не тільки на першу, звертаємо тоді увагу на другу букву. Якщо ж і друга буква однакова в словах, то тоді звертаємо увагу на третю букву. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Ну що ж, настав час трошки перепочити, випийте водички та поверніться до роботи. Спробуйте відгадати загадку. Шерсть гладенька і м'якенька. Спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки цап-царапки. Хто це може бути такий? Це кішка. Діти, погляньте, будь ласка, на сам текст загадки та скажіть, які назви ознак предмету нашого шерсть? Шерсть яка? Які слова ви бачите? Шерсть гладенька і м'якенька. Гладенька, м'якенька – це наші прикметники. Ще одна загадка. Маю п'ять пелюсток і напівкруглий зелений листок. А серединка в мене жовтенька. Личко не кругле, а трохи довгеньке. Квітка бузкова, низенька, дрібна. Як я зацвіту, то приходить весна. Що це за квітка така?
Фіалка. Зараз ми з вами попрацюємо в зошиті. Нам потрібно виписати слова ознаки предметів за зразком. Який зразок? Спочатку, що ми маємо записати? Питання у нас є який? Який напівкруглий? Це про що говориться? Що листок? Напівкруглий листок. Дивіться, напівкруглий – це прикметник, це описується, який наш предмет. А предмет, про який ми говоримо, наш іменник, це листок. Листок – це не істота, тому ставимо питання «що?». Який напівкруглий, що листок. Далі ми з вами запишемо, яка серединка, яка жовтенька, що серединка. Та питання поставимо, яке личко, яке кругле, що личко. Ми з вами на наступних уроках будемо вчитися ставити запитання від нашого іменника до прикметника. Поставте відео на паузу та запишіть ці рядочки. Для закріплення наших знань відскануйте ку ар код, який ви бачите на екрані, по черзі кожен, та виконайте цікаве завдання. Сьогодні ми з вами знайомилися з новою частиною мови. Це прикметники. Прикметники – це назви ознак предметів. Прикметники описують предмет та відповідають на питання який, яка, яке, які. А зараз оцініть свою роботу. Мені було складно, мені було легко, але або мені було цікаво. Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступних уроках.